Вітаю. Так, сьогодні є бажання поговорити не про високовольтні акумулятори, не про самі літієві там, чи літіонові, чи залізофосфатні батареї, а про якість, яка також стосується систем. У нас безпосередньо є нюанс з такою штукою, як корпуса під тугоплавкі запобіжники. Тобто у нас є градація: першим ставиться розмикач, далі ставиться тугоплавки, тримачі тугоплавких запобіжників, <clears throat> там такі чи такі, Томпсони чи Єті, і далі йде вже УЗІП. Тобто це три градації, які потрібно ставити перед тим, як подати в інвертор. Ну, по канонам безпеки. Є такі, що напряму шурують і їм хоч би що. Про що сьогодні мова? Про якість обладнання. Якість обладнання. На ринку у нас всі знають, ну, його в народі називають Томпсон. Хтось Товс, хтось Томпсон, хто як називає, ну і Єті. Ну, якби на цьому заявлено амперажі, все як має бути. Можете зупинити на паузу і подивитися. Тобто там до 30 ампер, такий-то вольтаж, ля-ля та поля. Тут якби відразу вам предісторія відкривається. Бачите, в якому він гарному стані. 1100 вольт, 30 ампер, 30 кілоампер, все-все-все, 75 градусів. Значить, історія за оцей Томас. Я здебільшого ставлю тільки Єті. Вони є під різні калібри запобіжників, є більші, є менші, вони по номіналам, по розмірам там від 10 ампер до 30. Більше 30 ампер я ніколи не ставлю. Хоча вони існують в природі. Зараз не про Єті. До цих тримачів, запобіжників питань взагалі мінімум. Питання до цих тримачів. Я їх не ставлю категорично, тому що були в мене історії неприємні, але якось я не знімав відео. І тут, скажімо так, компаньйони чи конкуренти ставили систему сонячну людям і поставили, дали навантаження 28 ампер. Тобто у нас між плюсом і мінусом бігло 28 ампер. Бачите, він навіть червоненьким світиться. Чому ж він червоненьким світиться? Ну, по-перше, запобіжник. Він просто розколовся. 28 ампер на пікхолд. Там, якщо, не знаю, там видно всередині, ось ще кусок керамічного запобіжника. Запобіжники, ну от, який стан у нього, оцього тримача. І парадокс в чому, що цих Томпсонів там стоїть, ну, не один стрінг і не один <clears throat> цей Томпсон стоїть. Всі вони поплавились при максимальному навантаженні. Ми на пікхолді тримали коротке замикання 28,2 ампера. 28-28,2 ампера на пікхолді — це максимум, що ну, взагалі могло прилітати. Тобто, з практики також можу сказати, що ці, ну, в принципі, вони непогані, ці тримачі запобіжників. Але якщо на ньому написано 30 ампер, якщо ви хочете, щоб він працював, не давайте йому більше 20 ампер навантаження. А краще візьміть отакий варіант. Єті.
Комусь подобаються ці, комусь подобаються ці, але, скажімо так, коли розмова йде про якість, то ні про який Томпсон розмови можна не вести. На даний момент в Україні гарно представлені Єті, в них є, скажімо так, ціла лінійка. Зараз я візьму каталог. Так, я прибираю це щастя поки. Вибачайте, стіл робочий, знімаю на столі. От у нас є різні запобіжники. Такі запобіжники є. Тобто у них і графіки промальовані, і все-все-все. Це у нас іде те, що у нас не стосується. Ось у нас запобіжники одного розміру, іншого розміру. Потім вони є також ще ось таких видів. Тобто можна як циліндр, можна під затискання. І по амперам теж. Різний вольтаж, різний ампераж, ну, до 550 вольт, до 800 вольт. Тобто, ну, скажімо так, досить широкий спектр. Так само і з тримачами. Тримачів я знаю три серії, якими я користувався. Від самих маленьких до самих великих. У нас оці серії теж прописані є. Це є до того, що вибір є. І на ринку, коли розповідають, да нема нічого, да є все. Просто, ну, можливо, там тиждень на постачання потрібно. Але якщо в нас мова ведеться про якість, то, ну, от, наприклад, тобто, який переріз кабеля? Ну, на секундочку. Тобто, у нас все це існує. Далі, по розмикачам, те, що я казав, розмикачі. Я зараз вам покажу розмикачі. Я вам відразу все прогортаю, трошки каталожика покажу чужого. Мені за це не платили. І ніхто, я нікого не рекламую, я ділюся суто своєю практикою. Розмикачі, розмикачі. Зараз давайте я трошечки згадаю, де вони є. Так. Це тугоплавкі великі запобіжники. Теж DC і C. Ну, це DC безпосередньо. Так, ну от, коли ще питають, які можуть бути, коли великі підстанції збирають, ну, от, наприклад, там 1500 вольт, там, наприклад, там 50 ампер подача йде живлення, то ставлять великі тримачі і туди вставляються запобіжники. Великі. Іменно. А ось сюди я, наприклад, здебільшого використовую отакий ось сюди перемикач. Оце от такі перемикачі, вибачайте, що трошки під кутом, зараз підрівняю, не помітив. Так. Значить, це розмикач. Це перше, хто ставиться, ось його габарити. Вони бувають різні. Тобто вони бувають як на два полюса, так і на 4 полюса, ну і бувають ще більші. Тобто можна одним розмикачом, наприклад, один стринг рвати, два стрінга можна рвати, можна три стрінга рвати. У нас тут ще є узіпи. Ось ці розрядники, за які багато хто каже і багато хто їх не ставить. Знову ж таки, по спрацюванню теж є різна напруга в них, зовсім різна напруга, під які вони розраховані. Люди, будь ласка, Не ставте дешмак. Потім влучила блискавка в заправку, згоріла заправка. Ну, як новини у нас, да, заполонили, що от за сонячних панелей десь щось блискавка ударила, тому заправка згоріла. А питання, а заземлення нормально зробили? А блискавка захист нормально зробили? А взагалі монтаж якісно зробили? А на матеріалах не економили? Робили так, як має бути, чи давай там час підмутимо трошки, як у нас люблять в країні підмутити десь щось. От є якісне обладнання. Воно не топове, це не топове на ринку, ну, на світовому ринку не топове, але, ну, різниця є в якості порівняно з тим самим Китаєм. Наступне. Система кріплення. Одна система кріплення. Ну, всім знайомий кронштейн, L-кронштейн, КР, хто його як натискає, притискачі, широкі, вузькі, алюмінієвий профіль, ну, це міжмодульний, це боковий притискач. Це стосовно величини профілю. Бачите, який профіль? Є отакий алюмінієвий профіль. Я працюю суто з алюмінієвим профілем. Я майже не працюю з оцинковкою. Ну, не люблю її. Ну, нержавіючні метизи і профіль. Алюмінієвий профіль. Далі. Мій улюблений профіль отакий. Це профіль досить, досить, досить міцний. 60 на 30. <clears throat> Виробництво Україна. Я, в принципі, у нас зараз весь, по-моєму, профіль, майже весь. З торця, якщо на нього глянути, ось він отакий, з торця. Це мій улюблений профіль. Тут у нас яка система кріплення? Тобто у нас тут що? Тут у нас гвинт-шуруп, йде нержавіючний. Я тільки десятки гвинт-шурупу використовую. М8 я не використовую десятки. 10 на 200. 200 мм довжина, 10 мм його товщина. Болти для притискання. М6. А2 СС. Тобто це в нас виходить, що типу підкалений. Ну так, його, якщо по-народному пояснити. І от стосовно двох профільних систем. В принципі, що та, що та буде свою функцію виконувати. Але, наприклад, де є вітрові навантаження, де є снігові навантаження. А цей профіль себе показує просто чудово. Можна реально на такому профілі самому стояти. Тобто він розрахований на велике навантаження. Цей профіль я використовував, ну він на порядок м'якіший. Але знову ж таки, повернуся. Якщо, наприклад, це 400 панелі, два профіля таких. Таких теж два профіля. Якщо це 550 і вище Ватт, на три профіля. Я безпосередньо ставлю на три профіля. Є, знаю, багато інсталяторів намагаються зекономити, подемпінгувати ціни і все-все-все-все, щоб зробити там систему дешевшу, трошки більше грошей заробити. Ні, ну, скажімо так, у мене моя практика <clears throat> або раз да гаразд, тобто якщо робити, то якісно. Якщо потрібно подешевше, попростіше, нам не по дорозі. Зараз я ще принесу гвинт-шуруп, покажу по гвинт-шурупу. Стосовно гвинт-шурупів. Так, значить, оце десятка гвинт-шуруп. Тут на нього маркування, да, безпосередньо на цьому немає. Ну, тут є на гаєчках маркування. А2 на 70. А2 на 70. Ну, трошки перевернуто, але видно. Перше, що при монтажу потрібно звертати увагу. Оце ця резинка.
Якість цієї резинки. Це важливо. Ці резинки є різні. І в них різниця, ну, колосальна відрізняється. Скажімо так, від 2 гривень до 15 вони існують, те, що я бачу на ринку. Сам виншуруп 200 мм довжина. Цього майже завжди вистачає для того, щоб виставити, скажімо так, майже на любій стрісі. Хіба що у вас дуже високий профіль, він на дереві, ну, висока хвиля профілю, зустрічав 120 мм висота профіля. Було тяжко, тому що, ну, ці гвинтшурупи реально туди були короткі. Прийшлося, м'яко кажучи, прийшлося зробити отак. Якщо по-простому, то от чуть-чуть накрутив так, щоб от чисто вийшло. І от отакий був монтаж. Отакий був високий монтаж. Але що мені подобається, перш за все, в нержавійці? Ну, знаєте, як то кажуть, це благородний метал. Поставив і забув. Друге, якщо у нас, на жаль, є прильоти по країні, і це не панацея, це по всій території України, ну, десь менше, десь більше, банально ремонтопригодність цих всіх систем. Оцинковка. Я не брав оцинковку зараз для показу, але в реальності оцинковка тут закладується, багато хто знає, сюди всередину закладується така оцинкована гайка в пластиковому корпусі. Що відбувається з цією гайкою в пластиковому корпусі? Через пару років вона перетворюється на кусок щастя, яке, коли тобі потрібно викрутити, не викручується, обривається, і потім ти намагаєшся це все діло відремонтувати. Тобто замінити панель, яку випадково коцнуло, біда. Що безпосередньо мені подобається в цій системі? Дивіться, стосовно зручності. Цей профіль дорожчий, ніж такий, відразу скажу. Як тут ремонт відбувається? Ми беремо, провертаємо болтик. Хоп, і болт. Чик вставив, чик провернув і затиснув. Все. По збірці іменно безпосередньо цей профіль мені дуже-дуже-дуже подобається. Тобто його оця система повздовжніх кріплень дуже зручна. В цьому профілю тут закладна закладується. Зараз я хочу вам її показати. Ось сюди ця закладна. І вкласти її не завжди виходить. Буває, десь профіль згульнув, десь ця закладна некалібрована вийшла. Тепер стосовно згонів. Згони по профілю. Тут згон, ну скільки у нас тут? 150 мм згон на профіль. Ну, наче воно якби і так. Тут у нас виходить, що упирається болтик в оцю тонку стінку і оцю перегородку. Ну, наче теж нормально, але я помітив на деяких об'єктах, де підвищене повітряне навантаження, що в цих місцях починає розгулюватися. Трошки починає профіль гуляти. І от оця вставка, ну там це не за півроку, не за рік, це за пару років, вона почне гуляти.
Тут же ж у нас вставка в саму трубку вставляється, це відрізаний просто нахально циркуляркою відрізаний цей безпосередньо профіль. Значить, сюди вставляється трубка. Туди 200 мм і назад. І виходить, ну, у нас якби 200 мм на секундочку з кожної сторони ребро, і отак профіль починає працювати. Тобто і на ізлом працює, і так, і так профіль працює. Ну, якщо так, то отак от. Вибачайте, руки чорні, тому що алюміній. Не без того. Так, це стосовно якості. За цинк, ще раз кажу, я цинк не люблю, бо у нас цинк є дуже різний. Особливо, скажімо так, не так питання до самого профіля, як питання до того, як його зробили. Можуть таку єресь продати, що перший дощ і вже весь цинк ржавий. Є цинк дійсно непоганий. Але, ну, якщо пройтися по всім, скажімо так, якісним позиціям, де коли у нас питання стоїть, давайте поставимо раз да гаразд, і коли кажуть 10 років, цинк, ти що, ржавчинки не пустить. Ну, ви бачили хоч раз оцинковану якусь конструкцію, яка за 10 років не пустила ржавчину? Пускає. А якщо у нас панелі 10 років гарантії, і аля вони можуть служити 30 років, і от коли мені дуже подобається металоконструкція, яка стоїть в бетоні, ну, оцинкована, безпосередньо на рівні землі, цинк стричить з цього, з землі, і він там кородує за 3-4 роки, починає перегнивати, ну, залізо кородує, починає іменно перегнивати, не ржавіти, а перегнивати. І потім конструкція, в яку людина в свій час вклала там 20, 30, там, 50 тисяч доларів чи сотні тисяч доларів, це все діло намахується. Ну, так, я розумію, що, ну, в мене є відео минуле, там, де я показував, що ми цинк покриваємо порошком додатково зверху. Це не забезпечить довговічність таку, як той самий алюміній дасть вам. Довговічність. Не забезпечить. Але це плюс там, тих самих там, 10 років. Якщо, звісно, не оббили. Якщо оббивається, ну, алюміній, тобто його, чесно кажучи, хоч коцай, хоч не коцай, він алюміній. Єдине, що якщо він в аноді, він автоматично дорожчий, тому що це обидва не анодованих алюмінія. Я вам чесно скажу, у мене самого отакий профіль стоїть вже 11 років. З ним нічого. І при тому, що там навіть в мене територія попала під окупацію, і навіть панельку одну прошило, скажімо так. Не скажімо так, а і прошило осколками, і криша там зіграла, піднялася і впала назад. Профіль, ну, є пару дірок, але на цьому все. Тобто тут і мене теж не анодований алюміній, тому що анодований алюміній на порядок дорожче йде. Тобто цей профіль по навантаженню, по зручності монтажу набагато-багато міцніший і набагато-багато швидше він монтується. Тим більше, що в нього довжина 6 метрів 10 сантиметрів, оцей профіль. Ці профіля, це від одної з компаній, то їх багато хто, в принципі, ці профіля торгує. Ці профіля довжина, по-моєму, якщо мені пам'ять не змінює, максимум 4 метри довжиною. Що не завжди цікаво. Я люблю, от, ну, Великим інструментом працювати, м'яко кажучи. <laughs> Називаємо це так. Згон мені тут не подобається. На цьому профілі мені згон більше подобається. Це типове рішення пропил, тобто Ель-Кронштейн, овальний, тобто тут так можна зіграти, тут вверх-вниз. Знову ж таки, тут один болт, одна закладна, тут два. Тобто навіть оця ця частина, це тут пропили, от безпосередньо в цьому, оця КР-ка, оця ця, це не зовсім від цього профілю. І що мені ще подобається, от ми гаєчку зняли, так, ми гаєчку зняли, нам потрібно підвести, буває таке, що потрібно підвести, посадити на місце. У нас є Т-болти, да? У нас є два Т-болтика. Ми так клац, клац. Навіть один прикрутили, а другий там, ну, потрібно підтягнути. Щик, провернули, він там, ще раз провернули. І починаємо підтягувати. Так, сюди ще шайба закладується. От як отут шайба закладується. Сюди ще шайба закладується. Але, скажімо так, в цілому, тут просто менший пропил робиться. Тут зараз безпосередньо на цьому кронштейні десятка пропил, а так, як правило, вісімка. І цього вистачає з головою. Ну, насічка, градація, оця насічка тут більш крупна, тут більш дрібна насічка. Ну, можна, скажімо так, можна їх порівнювати як алюміній непоганий і по ціні попростіше, але є свої особливості з монтажем. Тобто, м'яко кажучи, ну, змонтував. Я вже його змонтував не знаю, не один кілометр, напевно, цього профіля, як мінімум, чи не один десяток кілометрів вже, напевно. Цього профіля теж змонтовано вже не один десяток кілометрів, і як по мені, то цей профіль в рази, в рази цікавіший при збірці, при міцності, виставлянні і все. Ті, хто інсталятори дійсно виставляють панелі в один ряд, ті зрозуміють, що таке, коли довга, міцна направляюча не гуляє туди-сюди, і панельки всі як одна стоять в одній площині. Я не беру тих інсталяторів, у яких перепад по площині на панелях може 3-5 см, вони дугою стоять. Оце стосовно якості. Ще раз повернуся, це профіля, якість, нержавійка. І ще раз повернуся до безпеки. Ще раз наша безпека. Це 28 ампер. Навантаження на Томпсона прилетіло, і Томпсон почах. Це нова. Безпосередньо це ще нові, він ще не працював навіть, цей тримач. Але ну от, навіть в руки береш, ну от, тактильно навіть інше відчуття. Це ваша безпека. Безпека як профіля, міцність профілів, наскільки у вас міцні профілі, наскільки вони будуть витримувати снігове навантаження, скільки ви гвинт шурупів закрутили, 1 на метр чи через кожних 60 сантиметрів, тобто навантаження, як розрахували, чи в стропила крутили, чи в контррейку крутили, чи взагалі в доску, яку там змогли попасти, це теж на якість інсталяції впливає. Так само якість інсталяції – це матеріали, з яких ви це все будуєте.
Всім бажаю, щоб в усіх були кошти на таке, а то й краще, на таке, можливо, ще й краще, на нержавійку, щоб ви собі ставили сонячні системи, щоб все було максимально якісно і щоб вас не спонукали в такі прекрасні ситуації, як з цим Томпсоном. Це біда. Це біда, за цього може, вибачаюсь на слові, і будинок згоріти. Бережіть себе, ставте якісне обладнання, прибирайте отаке все в сторону, беріть нержавійку, беріть алюміній, ставте обладнання. Далі, далі, далі. А далі я вам зараз трошечки пробіжуся по процесам. Я зніму з підставочки. Так, тут я далі, це стосовно високовольтних батарей. Збираємо далі батарейки. Трошки рук не вистачає. Не вистачає, не вистачає рук. Ну, бачите, безлад, типовий безлад. Це у нас BYD-шна батарея, яка чекає, зараз точніше заряджається від сонечка. І, ну, у нас тут швидко нічого не міняється, тому що ми якби встановлюємо, збираємо великі системи, вони збираються не за півдня. Це у нас взагалі 175 кВт в номіналі літій залізофосфата. Так що от такі пироги з котятами. Продовжуємо працювати, будувати безперебійнички. І всім всього самого найкращого.